Може отак знизу попробуй гарно? Братик, а ну гони так, щоб не було слышно. О! Добре, вона блокована, бо часами глупо. Так, всім селом не роздавай. Один, два, три, салют! Бусиночки, а тепер скажіть, без чого не може бути дня народження? Хто знає? Ура, правильно, тоді всі підходимо ось сюди, стаємо в одну лінію, друзі. Не забувайте посміхатися, бо на локації працює папараці. Професійний фотограф, відеограф, десять років досвіду і десять тисяч фотографій кожного дня. І це тільки за одну годину. І так, ставайте поруч зі мною. І зараз ми всі разом заспіваємо Happy Birthday to you для нашої іменинниці, для нашої красуні Вероніки. Веронічка, ми ставимо іменинний тобі трон, сідай на нього. І ми готуємось до найголовнішого сюрпризу нашого дня.
Трон, трон.
І так, друзі, але перед тим, е, щоб тортик тут з'явився, треба дещо зробити дуже важливо.
Сейчас торт буде.
Так.
Да?
Так?
А там же торт такой специфичный с короной.
Що, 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 який торт?
А нельзя? Свет,
Світ, а це надо адміністрації, бо ми не знаємо. І так, команда, скажіть, а якщо б ми були котиками, як ми б співали би цю пісню? Мяу, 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 мяу. Супер, друзі! А якщо ми були песиками, як ми б заспівали? Гав-гав-гав-гав-гав. Гав-гав-гав-гав-гав-гав. Гав-гав-гав-гав-гав-гав. Гав-гав-гав-гав-гав. Ну що, друзі, мені здається, що ми дуже круто потренувалися, а тепер треба заспівати Happy Birthday для нашої іменинниці, для Веронічки. Ну що, друзі, ви готові? На рахунок три, всі разом.
А ні, ні, не готові, ще треба, ще, ще, ще треба.
Зараз мама прийде. Не готові, то що, треба в духовку наготовитися всім, чи що? Добре, друзі, і так, тоді слухайте пісню. Ні-ні-ні, слухайте, слухайте, ми її поки що не чуємо. Ми чуємо, що якийсь діджейчик. Друзі, треба трішки зачекати. Давайте ще хвилин сорок. Ще півгодини.
Ні, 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 зараз. Ой, давайте швидше, бо свічка згорить.
Корону? Мені чи що? Я що, королем буду села чи що? Ні, не мені. Не мені корону.
Де можемо?
Може, мені корону чи не надо? Та я вже понял. Сейчас, бусиночки, треба почекати, наша іменинниця в магазин за продуктами і назад. Та іменинниця зараз до Житомира побігла і назад. І так, команда, треба трішки зачекати. Ну що ж, а поки ми чекаємо, а поки ми чекаємо, я хочу вас перевірити. Скільки років Вероніки? Сім, добре. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, яка красуня у нас. Нічого собі. Ну що, мамка, ми вже готові. Ми вже доготовились духовки. І всі разом на рахунок три. Три! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Вероніка! Happy birthday!
Ну що, Веронічка, загадуй бажання, а ми будемо рахувати до скількох? До семи, правильно?
Правильно! До семи!
І на цифру сім ще задуй свічку, добре?
Так!
Загадуй сім бажань. А ми всі разом.
Один!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Від принцеса!
Загадала бажання. Задувай.
Оп! Ура! А тепер перший шматок торта відкрий!
І ще швидше. Ось так, і всі разом. З днем Народження! День народження!
Народження, Вероніка!
Молодчинки! Ну що, Веронічка, а щоб всі бажання здійснилися, потрібно відкусити шматочок тортика. Готова?
Гусай! Гусай!
Кусай, кусай, кусай! Солодкі цьомик мамочки, скоріше цьомик маму і папа!
Цілуємо матусю і татуся.
І ми всі разом вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо, посмішки!
А пішли давайте зробимо фото на пам'ять.